Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. шістнадцятого січня близько дев'ятнадцятої години камери відеонагляду зафіксували Д Т П на вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Рено», здійснюючи поворот ліворуч або ж розворот, не надав перевагу у русі автомобілю «Тойота», що рухався в попутному напрямку. Обидві машини отримали механічні пошкодження. Зрештою, кермувальники вирішили усе шляхом складання європротоколу. О двадцять другій сорок шість шістнадцятого січня трапилась дорожньо-транспортна пригода на розі вулиць В'ячеслава Чорновола та Київської. Водій автомобіля «Ауді» не дотримався безпечного бокового інтервалу та здійснив зіткнення із автомобілем «Фольксваген». Внаслідок удару червоний легковик перекинувся. Оперативно до місця події прибули поліцейські та медики. На щастя, обійшлося без постраждалих, а на водія автомобіля «Ауді» складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Близько шостої години ранку сімнадцятого січня в огляд міських камер відеоспостереження потрапила аварія на вулиці Пирогова між Заболотного та Дачною. Водій автомобіля «Дачія» не стежив за дорожньою обстановкою, не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав в припаркований автомобіль «МАН». До місця події прибув наряд поліції, інспектори якого повідомили. Кермувальник «Дачії» не постраждав та отримав протокол за вчинення Д Т П. Ще одна автопригода трапилася вранці сімнадцятого січня на вулиці Пирогова в районі електромережі. Там водій автомобіля «Hyundai» не вибрав безпечної швидкості руху та дистанції, у результаті чого допустив зіткнення із автомобілем «Peugeot». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження із матеріальними збитками. Та ж врешті-решт учасники Д Т П вирішили усе за процедурою складання європротоколу. Дві подібні аварії зафільмували камери ситуаційного центру по вулиці В'ячеслава Чорновола. Перша трапилася шістнадцятого січня близько опівночі. Водій автомобіля «Рено» не впорався із керуванням і внаслідок заносу з'їхав з проїжджої частини та зіткнувся з деревом. Охоронці порядку склали на нього адмінпротокол за статтею сто двадцять чотири.
Інша дорожньо-транспортна пригода трапилася о восьмій тридцять дев'ять сімнадцятого січня. Водій автомобіля «Hyundai» також не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся із автомобілем «Шкода». На щастя, ніхто не постраждав, а водії роз'їхалися після складання європротоколу. Хочемо звернутися до усіх учасників дорожнього руху. Протягом кількох днів за допомогою камер відеонагляду зафіксована значна кількість дорожньо-транспортних пригод без потерпілих з потерпілими на території міста Вінниця. Закликаємо вас неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Будьте надзвичайно уважними та обережними за кермом. Бережіть своє життя та життя інших. Також хочемо нагадати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.